Ще раз продовжуємо виконувати практичні вправи по арифметичному квадратному кореню. Ми зупинились на вправі 484, приклад 4. Так, я вже казала, що ми можемо окремо брати корінь квадратний з чисельника і окремо з знаменника. Так, ну так зручніше. Беремо корінь з 9, це у нас буде 3, корінь із 100 це буде 10. П'ятий приклад. Аналогічно. Окремо беремо корінь із 49, окремо корінь із 64. Корінь з 49 – це 7, бо 7 в квадраті – це 49. І корінь із 64 – це 8, бо 8 в квадраті дає нам 64. Відповідь буде 7 восьмих. Наступний шостий приклад. Корінь із 49, знову ми вже знаємо, буде 7, і корінь із 100 – 10. Відповідь 7 десятих. Сьомий приклад. Корінь з 9 – 3, корінь із 16 – 4. Тобто відповідь 3 четвертих. Восьмий приклад. Корінь з 49 – 7, корінь з 81 – 9. Відповідь маємо 7 дев'ятих. Так, тепер наступна вправа 486, і в цій вправі нас просять порівняти числа. Ми будемо вчитись порівнювати числа з коренами. Їх іще називають ірраціональний вираз або ірраціональне число, але з цим ми вже більш розберемося в 9 класі. Зараз ми будемо порівнювати корінь квадратний із числом, да, або квадратні корені. Перший приклад у нас є корінь з 5 і 0. Так, ми розуміємо, що корінь з 5 нам взяти не так просто, це буде якесь десяткове число, але ми точно знаємо 100%, що воно буде більше нуля. Бо корінь з будь-якого додатнього числа в нас завжди буде більший за 0. Тому я тут уже можу спокійно, не зважаючи на те, скільки там буде корінь з 5, поставити більше нуля.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Так, приклад 2. Порівнюємо 0 і мінус корінь з 15. Так?
Коли я вже бачу перед коренем мінус, як бачите, мінус у нас не під знаком кореня, а перед коренем. Це означає, що там з 15 візьмуть якийсь корінь, буде десятковий дріб, і перед ним поставили мінус, да, буде якесь від'ємне число. У нас завжди від'ємне число більше нуля. Тобто, якщо ми бачимо вже перед коренем мінус, я вже можу спокійно ставити, що 0 у мене буде більший за це число. Так, третій приклад. Корінь із 100 і мінус 10. Так? Корінь із будь-якого додатнього числа у нас завжди буде більше нуля. Справа у нас стоїть від'ємне число, так? Тому нам не важливо, що ми можемо, так, взяти корінь із 100, це в нас буде 10 і мінус 10. Так? Тому ми можемо спокійно поставити вже знак більше. Так, мінус 4 і корінь із 2. Знову я бачу від'ємне число мінус 4 і корінь з 2 буде точно додатнє число. Тому у нас знак більше. Ой, вірніше, мінус 4 менше за корінь з 2. Наступний приклад. Вже бачу, корінь з 21 – це точно 100% додатнє число, і мінус корінь із 7 уже від'ємне число. Тому я ставлю знак більше. Так, шостий приклад. 9 і мінус корінь з 99. Знову 9 у мене додатнє число. Перед коренем у мене стоїть мінус, значить буде 100% від'ємне число. Я можу спокійно поставити знак більше. Корінь із 17 і 4. Тут уже трошки складніше, бо в нас два додатніх числа. Корінь із 17 ми взяти не можемо, тому що це буде десяткове якесь значення, десятковий дріб. Зате ми знаємо, що ми четвірочку можемо отримати із корінь з 16. Да? Тобто я четвірочку піднесу в квадрат, да? І отримаю корінь із 16. Виходить, що мені тепер треба порівняти підкореневі вирази. Підкореневий вираз у корінь із 17 більше, значить і знак тут буде більше. Аналогічна ситуація з восьмим прикладом. У мене є 3 і є корінь з 8. Для того, щоб порівняти, ми троєчку піднесемо до квадрата. Це буде в нас 9, корінь із 9, так? І корінь із 8. І вже я бачу, що моя дев'яточка більша за 8, тому ставлю так знак. Так? Дев'ятий приклад. 90, корінь із 99 і 10. <clears throat> <clears throat> Можна використати трошки інший спосіб. Так? Я використаю табличку квадратів. Я бачу, що в мене корінь з 99 і 10. Так? В моїй табличці 99 немає. Перше число це в мене 100, да? Це в мене буде 10 в квадраті. Так? Я бачу, що 10 в квадраті. Значить, логічно, я розумію, що 99 у мене буде там менше, да? Тому що 9 в квадраті це 81, а 10 в квадраті це 100. Значить, у нас десь в цьому проміжку буде 9 з хвостиком якась відповідь. Так? Тому я вже можу спокійно ставити, що 10 у мене буде більше за корінь з 99. Аналогічно приклад 10. Корінь з 62 і 8. Да? 8 в квадраті – це 64, 7 в квадраті – це 49. Так? 62 знаходиться у нас між сімеркою і вісімкою. Значить, виходить, що моя вісімка буде більше. 6 і корінь з 39. 6 в квадраті – це 36, так? Уже 7 в квадраті – це 49. Мій корінь з 39 буде знаходитися між шісткою і сімкою. Значить, корінь з 39 в мене буде більше. Корінь з 12 і 4, знову ж таки, 4 в квадраті – це у мене 16, 3 в квадраті в мене 9. Корінь з 12 знаходиться між трійкою і четвіркою. Ясне діло, що четвірочка у мене буде більше. Так, переходимо до наступного прикладу. Це у нас вправа виконується за допомогою властивості арифметичного квадратного кореня, що якщо у нас корінь піднесений до другої степені, це означає, що в мене якби скорочуються корінь і двоєчка, залишається тільки підкореневий вираз, тому відповідь буде 4. Аналогічно приклад 2. Двоєчка скоротить корінь квадратний, в мене залишиться тройка. Приклад 3. Моя двоєчка в квадраті скоротить не тільки корінь, а ще й мінус перетворить на плюс, тому що я знаю, що мінус 1 в другій степені буде 1 плюс 1. Да? Тому мінус у мене пропаде. І корінь з 3 також пропаде, залишиться тільки троєчка. Четвертий приклад так само, це буде 9.
П'ятий приклад. Знову в мене і мінус перетвориться на плюс, і корінь зникне, залишиться підкореневий вираз. Приклад 6 аналогічно 0,2. Сьомий приклад аналогічно 0,99. Так, восьмий приклад 1,1. Те саме у нас відбудеться із дробами, так? Мені просто не треба записувати корінь, а я записую повністю свій підкореневий вираз. В даному випадку в мене підкореневий вираз у вигляді звичайного дробу. Так, 21 п'ятдесята і 33 34. І ще одна вправа, яку треба виконати, обчислити. Це досить таке, з однієї сторони, складне обчислення, а з іншої дуже просто його виконувати. Коли ми бачимо під коренем добуток чисел, їх може бути 2, 3, 4, 10, 100, неважливо, принцип один і той самий залишається. Так? Я маю право, знаючи властивість кореня, арифметичного квадратного кореня, так, я можу окремо з кожного числа взяти корінь. Ну от, якщо взяти перший приклад, то тут неважливо. Я б могла б перемножити зразу 36 помножити на 1, да, це буде 36, тому корінь квадратний з 36 – 6. 9 помножити на 4. Знову я могла б порахувати, що це буде 36, а потім взяти квадратний корінь з 36, да? Але ми можемо зробити це іншим способом. Я візьму корінь з 9, це в мене буде троєчка, і корінь з четвірочки 2, і отримаю ті самі 6. Так? Для простеньких прикладів нам підходить і перший, і другий спосіб. 25 помножити на 4 – це буде 100, 100 корінь квадратний із 100 – це 10. Так? А можу, знову ж таки, окремо взяти з кожного 5, 20, з 25 це буде 5, і корінь з 4 це 2, теж буде 10.
А от з прикладом корінь із добутку 81 і 4, ну, досить складно. Це перемножить скільки буде, да? Тому тут краще використовувати властивість, що ми можемо окремо взяти корінь з кожного числа в добутку. Корінь з 81 – це 9, корінь з четвірочки – 2. І досить просто. Це в нас буде 18. Ой. Так, зараз, бо зіскочила. Так. П'ятий приклад аналогічним способом. Да? Корінь з 81 – 9, і корінь із 9 – це буде 3. Так, і вже простіше 9 помножити на 3, так? Так. Далі. Тут у нас три числа, так? То дійсно тут простіше взяти з кожного і порахувати. Корінь із 100 – 10, корінь із 16 – 4 і корінь із 9 – 3. 4 на 3 – 12 і помножити на 10 – 120. Сьомий приклад. Корінь з 4 – 2, корінь із 100 – 10 і корінь із 100 – 10. У мене виходить 10 на 10 – 100, так, і на 2 – 200. І аналогічно. Корінь з 64 – 8, корінь з 25 – 5 і корінь із 4 – 2. Ну і усно 5 помножити на 2 – 10 і помножити на 8 – 80. Так, дев'ятий приклад. Корінь із 16 – 4, корінь з 49 – 7 і корінь з 25 – 5. Так. 4 помножити на 5 – це буде 20, 20 помножити на 7 буде 140. Тобто, з однієї сторони, наче такі складні обчислення, так, але знаючи властивості арифметичного кореня, ми можемо розв'язати це доволі усно. Корінь із 64 – 8, корінь із 16 – 4, корінь з 10, ой, із 100 – 10. Так, Тут уже як нам зручно, так? 8 помножити на 4 – 32 і помножити на 10 – 320. І все. Так, на цьому все. Це буде вам таке, як допомога по виконанню домашньої вправи. Вправи домашньої роботи вкажу в Google класі. Дякую за увагу. На все добре. Так.